Знав я майстрів, міжнародних майстрів, які, ну, у них кожен вечір обов'язкова програма буханути. Але якщо після цього погана партія, наступного дня ні-ні. Що ні-ні? Завжди взагалі не пити? <laughs> Хто ж на це піде? Пити, але інший напій. Наприклад, учора напився добряче пивом, щось сьогодні не пішла гра, завтра чи сьогодні ввечері буде горілка. Потім там шампанське, наприклад. Ну, ось такі випадки в мене були. Був у нас один гросмейстер на Херсонщині. Дуже цікава історія. Ну, коли він був ще дитиною, то їздив знов-таки на турнір, там 9 чи 11 днів. І тренер розповідав, що, ну, вони жили в одному номері. Розповідав, що добре, що коли Серега робив нічию у третьому турі, або там навіть програвав у третьому, у четвертому турі, хоча б у третьому, у четвертому. Бо якщо Серега грав гарно, йому подобались результати, там перемога, нічия, але він був задоволений цим результатом, то ці шкарпетки, вони були стоячими, пахучими, аромат стояв на весь номер. Але вони стояли, вони були чарівні, вони були дивовижні, вони приносили успіх, і Серега їх там, як ото воблу або тараньку, так утром, вранці бац-бац, насовував на ноженята і йшов грати наступні ігри. Ну, ще в мене був такий випадок, що забобони якісь допомогли виграти. Це був клубний чемпіонат України. Тоді чемпіонати України були доволі серйозні, не такі, як зараз, там останні там, 3, 4, 5 років, коли команди навіть ті, що займають перше <clears throat> або друге місце, я мовчу вже про там третє і далі. І далі. І вони б тоді і до трійки би не потрапили би тих турнірів, звісно би ніяк не потрапили, і до п'ятірки б не потрапили. Тобто склади зараз доволі слабкі, але не про це зараз мова. Тобто я був ще юнаком, грав за команду, і щось мені там не сподобалося результату якійсь грі. Я після цього з друзями посперечався і пішов на лисо. Поголив голову. Ну, не поголив тоді, там це там скільки там, кілька міліметрів залишив, мабуть. Ну, підстригся, хоча тоді в мене були гарне таке довге волосся. І після цього просто почав усіх зносити, вигравати, вигравати. Ось така дурна лиса <laughs> голова почала вигравати. І цей трюк я гарно зіграв, я зайняв тоді, Ельянов зайняв, здається, перше місце там взагалі без шансів. Там, ну, він тоді вже був дуже крутезний, там, щось там, ну, вибив Під 100% результат. А я гарно зіграв, тобто поділив друге місце, набравши чи 6, чи 6 з половиною очок. І це було на третій дошці, і для мене, як для КМС, це був величезний успіх. Величезний успіх, бо там, я ж кажу, доволі сильні команди були, і майстрів було багато, і гросмейстрів, і гросмейстри не рівня 2300, 2400. Так ось, після цього в мене був ще один такий випадок, це був чемпіонат України, чи до 18, чи до 20 років півфінал. І я щось там загальмував у середині турніру, тобто це був відбір, то там 6-7 виходили до фіналу, де грали чемпіони попередніх років, тобто 10-12 найкращих шахістів грали у цих фіналах. Ну там склади були, більшість з тих хлопців потрапили чи потрапляли до складу української національної збірної, тобто склади доволі серйозні. Так ось, я загальмував під час турніру і теж пригадав, ой, мені ж колись допомогло ось це гоління, ну майже гоління на лисо. Пішов там до перукарні, це у Харкові було. І після цього виграв усі останні 4 чи 5 партій і потрапив до фіналу. Тобто ось такі в мене були випадки. Ну а мабуть, такий самий